Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Наше життя складається із запитань та відповідей. Ці запитання бувають різними, прості і складні, такі, над якими треба довго думати, і такі, на які можна відповісти відразу. Бувають запитання, які не потребують відповіді, і такі, на які необхідно обов'язково відповісти. Бувають важливі і другорядні. Але найважливіше питання – це питання спасіння людської душі. Одного разу із запитанням «Господи, хіба буде мало спасенних?» до Ісуса Христа звернувся хтось із народу. Ми не знаємо, чому саме та людина запитала, хіба буде мало спасенних. Можливо, це пов'язано із тим, про що говорив Христос. А може, це питання тривалий час турбувало того представника ізраїльського народу, проте воно залишається актуальним і в наш час. Відповідаючи, Христос не назвав точної кількості тих, хто буде спасений. Він навіть не сказав, багато це буде чи мало. Коли ми думаємо про це, то можемо згадати слова Ісуса Христа, які Він сказав: «Та Син людський, як прийде, чи Він на землі знайде віру?» Віра і спасіння нерозривно пов'язані між собою, адже без віри догодити Богові неможливо. Віра – необхідна умова для спасіння. І ось Христос, дивлячись на століття вперед, казав: «Чи знайду віру?» Ці слова можуть здатися дивними, бо ж з кожним днем віруючих людей стає все більше. Будуються нові молитовні будинки, Євангеліє досягає тих людей, які його раніше не чули. А Христос каже, чи знайду віру? Очевидно, Христос мав на увазі не релігію, не формальне визнання факту існування Бога, а саме живу віру. Саме її може й не знайти Христос, коли прийде вдруге. Чи є ця віра сьогодні в нас? Ми можемо згадати слова із нагірної проповіді Ісуса, які записані в Євангелії від Матвія, в 7 розділі. «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І я оголошу їм тоді, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Здавалося б, дуже дивні слова. Люди, які виганяли демонів, творили чудеса, пророкували, почують, відійдіть від мене, я ніколи не знав вас.
Просто неймовірно. Якби про це не сказав Христос, можна було б поставити ці слова під сумнів. Але ж це слова самого Бога. Отже, справді будуть люди, які, маючи всі можливості для спасіння, підуть на смерть, тому що чинили беззаконня, не мали живої віри. Ці люди невідомі Христу, їхні імена не записані в книзі життя, вони чинили беззаконня. Христос не бачив їхньої щирої живої віри, святого побожного життя, ревного служіння. Не знаю я вас, каже Христос. А чи знає Христос мене? Відповідь на це запитання залежить від того, чи знаю я Христа. Зверніть увагу, знаю не про Христа, але Христа. Чи його смиренний лагідний образ в моїй пам'яті перед очима, в серці, щоб вчитися від нього, наслідувати, уподібнюватися до Спасителя. Нехай допомагає нам у цьому Бог сьогодні, щоб ми наслідували Христа і Він був у нашому серці. Давайте помолимось про це. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні в молитві разом з нашими глядачами ми приходимо до Тебе. І дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас знову. Ми дякуємо, що Твоє Писання знову відкривається нам у всій його повноті. Дякуємо за Святого Духа, який наставляє і навчає нас. І просимо, допоможи нам наслідувати приклад і життя Христа. Допоможи, щоб коли Він прийде, ми були серед тих людей, яким Він скаже: «Вітаю вас, прийдіть в радість, уготовану мною і моїм Отцем». Дякуємо Тобі, що Ти любиш нас, приймаєш нас і ще даєш нам час благодаті. Нехай і сьогоднішній день наш буде разом з Тобою в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, як і завжди, прощаючись з вами, бажаю Божих благословень і гарного дня. Разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.